Зробив невеличкий тест. Славнозвісна Аська 250 з базовою катушкою моно, яка йде в комплекті, і Simplex Light, новинка від бренду Nokta, Турція з снайперкою. Ми відразу бачимо різницю, тобто у нас штанги, ну, видно, що нове, що, скажімо так, вже морально застарівше. Значить, для тесту використаємо монетку 5 копійок СССР, вона вже закладена на певну глибину. Значить, мета, щоб не витрачати багато часу. Ось у нас грубо так показує 13,5 плюс 1, 14,5 см виходить грубо. Чому ще плюс 1? Тому що на повітря. Тобто катушка в будь-якому випадку не ходить по цьому. 5 копійок СССР. Аська 250. Значить, чуйка максимум. Показує, вона тут стабільна. Ну, там, якщо є там фантом, це не є критично. Всі метали. От, вона нічого не бачить. Що би я не робив, не працює. Так, тепер виключаємо Аську Simplex Plus, ой, Simplex Light. В даному випадку прилад відноситься до середнього рівня за рахунок того, що є в нас ручний баланс ґрунта. Ну, беремо першу програму, чуйка 30 і баланс ґрунта. Балансом ґрунта тут ще можна погратися, насправді тут є можливість його коректувати. От. Тобто можемо отаким чином там вверх-вниз. Ну, насправді це треба тестити. От, 5 копійок бере легенько. О, тепер якщо візьмемо баланс ґрунту, до речі, от у нас на старому сімплексі колись давав результат, здається, від 55 до 61. Тут, по суті, не працює. Це така фантомність, типу, зрозуміла. Далі ще спробуємо, до речі, відразу другу програму. Так само з балансом ґрунта можна гратися. Як на мене, то на кожній тестовій площадці можна. Ось тут легенько цепляє, тут слабше. Перша програма глибше. Далі і пляж. Ну, пляж навряд чи візьме, але ми тестанемо. Тут для спеціальних ґрунтів насправді більше пісок там.
Так, спробуємо. Ну, майже не тягне тут. Це не для цього ґрунта буде програмка. І четверта програма у нас, вона специфічна така. Тут от вона легенько гудить, але це не ціль. От, і от у нас ціль. Ну, в будь-якому випадку новий Simplex Light, враховуючи особливо ціну, от, на порядок кращий, явно вирізняється, от, відносно Аськи 250. Чекаю на ваші аргументовані коментарі. Дякую за увагу.